В обласному центрі 22-річна дівчина побила та пограбувала своїх подруг. Це трапилось у районі автовокзалу, коли троє дівчат вранці поверталися з дискотеки.
Дівчата, так як і підозрювана до цього, розважалися в одному з нічних розважальних закладів. Вони раніше були знайомі. Напередодні в них виникла суперечка в ході з'ясування стосунків. На вулиці Орловій в них там виникла сутичка, словесна перепалка, в ході чого наша 22-річна жителька села Шпанів здійснила грабіж.
В однієї з дівчат грабіжниця зірвала з шиї золотий ланцюжок та сережки, іншої відібрала сумку з особистими речами. Через декілька годин отримане золото здала у ломбард. Дівчина вже притягувалась до кримінальної відповідальності за крадіжки. На даний час 22-річну жительку Шпанова затримано, але після вияснення всіх обставин злочину відпущено додому.
Порушена кримінальна справа, але триває перевірка і буде вже встановлено, яка буде міра покарання. Вже коли буде з'ясовано всі обставини події, тоді буде визначена міра покарання.